13-й Ярослав Савіцький. І 99-й Данила Боровський. Позиція непогана. Пробиває Маржановський, але ударну позицію виходить Франк Дніправ. Рахунок 0-0, але небезпечний. Класний розіграш. Литвицький. Удар буде. Чорний пробиває, але чемпіонат, то там набагато краще справи у Партизана. Третя сходинка наразі, 9 балів після 5 матчів. Моменти. Мартинович, класна передача. Прокурор бити потрібно, віддавав передачу. Маргаряну відтіснив Савіцького. Удар, Гажимон Женевський удар буде, ні, буде порушення правил і жовта картка для 10-го номера Партизана. Гажимон пробиває непогано. Маржановський дав передачу Шарко. Антон забиває гол. 1-0 рахунок стає, 12-та хвилина. Антон Шарко. Рубцов, а Рубцов втрачає м'яч. Шарко. Набирає швидкість, удар! І ще один забитий м'яч від Шарко. 2-0. Менш ніж за хвилину двічі забиває Антон Шарко.
Корженєвський удари. Білик удар буде, повз м'яч махнув. Максим Білик. Мороз. Тайфун Дніпро, що влучив м'яч в руку комусь гравців Партизана. Новіков пробиває. Сергій переводить м'яч на правий фланг. Шеремет, Шеремет, Шеремет. Удари всі. Кулько. Обережно потрібно грати. 5 фолів є у Партизана. Ще один. Кулько. Класна скидка. Ще раз нагадаю, хто перемагає в сьогоднішньому матчі, хто проходить далі, той зіграє з Партизаном 2. Білик, Білик, Максим забити! А Максим забиває 3-0. Класна передача, ну і тут не підвів партнерів. Вихід віч-навіч. Класно все робить Максим Білик і робить рахунок 3-0. Невдалий розіграш кутового і контратака. Є нагода у Партизана. Корженєвський. Шарко не вдалося тут розвернутися. Гаджимон забрав м'яч, пробиває, сам підбирає. Корженєвський забити! Залітає м'яч, там від Боровського, здається, він останнім торкнувся м'яча. Не суть важливо. 3-1 рахунок стає. Є перший забитий до гри п'ятого польового гравця, тому що це кубок, один матч. Завалили, здається, Сметаніна, ні. Жовта. Дудінок, пройшла передача на Рубцова, удар, рикошет. М'яч. Прокурор, потужний удар і знову ж таки підбирає, ні. М'яч вже у Партизану зорієнтуватися. А тут, до речі, ще й був фол зафіксований.
Мороз. Бідінок. Бідінок зміщується в центр. Пробиває, не заліпив. Не заліп. Гравці Партизана. Моменти є. Тут я класно розібрався. І знову Кулько. Тут за 30 секунд тричі довелося працювати. А тут заб'є. Але відзначитись не вдалося зараз. Та забити потрібно! Подача вперед, ну тут трошки засильно. Шарко не встигає, але Маржановський! Спритніше всіх тут. Встиг підібрати м'яч і пробити. 4-1 рахунок стає. Знову перевага в 3 м'ячі. 31 хвилина. Олександр Маржановський. Партизана. І після тайм-ауту дуже швидко. Бідінок, заблокований удар, ще одна спроба, удар біля Бідінок переводить на Шеремета. Порожні ворота, пробиває і забиває, так, забиває. Муховиков 5-1. Капелюш, Шеремет. Вважаю, що було момент, Бідінок забиває, але можливо це вже занадто пізно. Менш ніж 2 хвилини, 5-2. Кулько за та Тайфун Дніпро, ДЗК Тріар. Вистріл встигає! Або не встигає. Ні, не встигає. Раніше була сирена, там буквально на якісь долі секунди. Була сирена, і потім вже м'яч залетів в ворота. 5-2, 5-2, підсумковий рахунок. Друзі, всім дякую, хто дивився і був з нами ці три матчі. Вже за тиждень почуємося на літньому чемпіонаті, на шостий тур. Всім дякую за увагу. Віталій Утерко для вас коментував Кубок Дніпра. Всім всього найкращого, до побачення.